Привіт! Вітаю вас сьогодні на своєму відеоканалі oldify. Сьогодні в нас на огляді справжня класика. Я би навіть сказав, попередник легенди. Чому легенди, ви далі зрозумієте. Давайте нарешті відкриємо цей чемодан і ящик. Це у нас комп'ютер Commodore VIC-20. Це не його оригінальна упаковка, я купив у людини. І я так підозрюю, що він пролежав в цьому чемодані чи в цьому ящику дуже-дуже багато часу. Цей комп'ютер випущений 1980 року. Це перший комп'ютер, який продався тиражем в 1 мільйон доларів. Давайте поглянемо, що ми тут маємо. Ну, сам комп'ютер спершу. Це сам по собі клавіатура і комп'ютер. От, ми бачимо, що вона собою представляє. Стан його, я би сказав, дуже-дуже-дуже хороший. То, що він брудний, це одне, але насправді в стані він дуже хороший. Далі в нас є два джойстика чи пульта з можливістю підключення. Також блок живлення. Блок живлення на 30 вольт. Я сподіваюся, він робочий. Це адаптер підключення до телевізора. І це магнітофон, але це по факту дисковод. Чому дисковод? Тому що касети служили носієм інформації. Це були носії інформації. На них були ігри, на них знаходилися програми, і все, що потрібно було зберегти, знаходилось на касетах. Якщо взяти сам комп'ютер, клавіатура, це зрозуміло. Тут у нас підключення двох наших джойстиків, кнопка включення-виключення, і тут підключення живлення. Також тут підключалася якась периферія, тут відеовихід, і в цей роз'єм у нас підключався магнітофон, в цей я поки що не знаю. В таких фірменних касетах зберігалась інформація.
Що можна сказати цікавого про цей комп'ютер? Це перший в світі комп'ютер, який продався тиражем 1 мільйон. Ціна на час виходу цього комп'ютера була 299 доларів. І мене зацікавило, чи це було багато, чи це було мало. Що можна було купити в цей час на ті гроші? Тобто на 299 доларів, це якщо переводити на сьогодні з інфляцією, з усім цим, це виходить 1100-1200 доларів. Це не є так багато, тому що новий сучасний комп'ютер буде стоїти, напевно, в два рази дорожче. Чому? Хороша відеокарта, хороша сучасна відеокарта, її ціна 800-900 доларів, сучасна. А цей комп'ютер 1100-1200. Тобто це не був дорогий, і він, коли продавався в рекламі, він себе позиціонував як комп'ютер, доступний для всієї сім'ї. Можна було на ті гроші купити хороший телевізор, або можна було купити 800 тисяч літрів пального. Також за цей комп'ютер в свій час можна було, ну, так якби люди платили місячний payment за машину. Тобто, як бачимо, це досить доступний свого часу був комп'ютер. Ще такий один цікавий факт. Всім відомий Арнольд Шварценеггер знявся в рекламі цього комп'ютера. Це відбулося ще до того, як він здобув всесвітню славу з своїм відомим фільмом «Термінатор». Він вже знімався. І він в цьому фільмі, я приблизно скажу вам в цій рекламі він сказав таку фразу приблизно, що навіщо купляти відеоігри, якщо можна купити справжній комп'ютер. І він настільки міцний навіть для мене. В мене в планах в майбутньому є його оживити. Я хочу його запустити, і я сподіваюся, він працюючий, він робочий. Я не знаю, я не пробував, але я думаю, що ця техніка працююча, що вона справна і вона нам запуститься. І навіть якщо нам вдасться, я хочу запустити декілька ігор чи програм, які ми маємо на цих відеокасетах.
От сьогодні у нас така цікава річ була на огляді. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте коментарі, задавайте питання.